Вперше зі зміни патріархату Спасо-Преображенського собору представники Православної церкви України потрапили до Микільської церкви, яку заклав гетьман Іван Мазепа. Раніше священники Московського патріархату зачинили святиню на усі можливі замки, а ключі новим орендарям відмовились надавати. Тож потрапити всередину, за словами настоятеля собору Миколи Гопайнича, вдалося через вікно. І те, що вони там побачили, вразило: сміття, понівечені стіни та зображення неоднозначних святих. Надалі віряни ПЦУ планують все відреставрувати та привести церкву до належного стану. Також пам'ятку архітектури обстежили відповідні комісії міської ради та обласної адміністрації. Тож чи покарають УПЦ МП за неналежне утримання храму, стане відомо згодом.
Вони повністю позакривали, барикади такі поробили і металевою балкою, і на шурупи, і на кутники металеві все, на саморізи позакручували одні й другі двері. Ось ми все його повідкручували, сюди зайшли. Я як священник скажу, що він в недоглянутому стані, пам'ятка архітектури в центрі найбільшого міста Київської області в такому становищі знаходиться. Це зневага над такою історичною святинею. Ось вони позабирали її. Панікадило люстру забрали, престіл то вже в їхньому стилі, вони забрали його геть. Такий безпорядок знаходиться в святому місці, у вівтарі, де звершується богослужіння, свята Євхаристія. Ось двері вони чомусь зняли, пошкодили вхідні двері теж. Ось, хоча вони звинувачують інших, що ми робимо щось не так, а самі дозволяють собі таке святотатство робити. Ось.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.